No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke.
Кадр за кадром пропонуємо у створеному нами документальному фільмі «Хроніці» цю хвилюючу подорож, яку випускники разом зі своїми викладачами здійснювали упродовж не одного року, починаючи з посвяти у студенти і аж до її завершення урочистим врученням дипломів. Ми були поруч разом з ними не один рік. Наші постійні зустрічі з їхніми викладачами, репортажі зі студентського життя, особисте знайомство з багатьма із них, численні фото і відеозйомки створили за цей час яскраву палітру радощів і печалей незабутньої студентської їхньої юності, проведеної у стінах Полтавського державного медичного університету і у самому місті Полтаві. Вся наша скромна невеличка творча команда прес-служби Полтавського державного медичного університету довго розмірковували над тим, як точніше образно передати все те багате на враження, розмаїття таких переживань, як то захоплююча емоційна мить перших кроків в університеті, тоді зовсім юних, зокрема деяких майже дітей, першокурсників, відчай перших труднощів у навчанні та всепоглинаюча радість перемоги після їхнього подолання, поступове дорослішання і зрілість на старших курсах, незабутні самостійні перші медичні маніпуляції і перші пацієнти, з якими під контролем викладачів довелося зустрічатися, безкінечні модулі, іспити, підсумкові семестрові контрольні, складання кроків один та два, оски, перші статті у солідні наукові медичні журнали, так би мовити, проба наукового пера. Словом, нелегкі випробування та безліку недоспані ночі. А при цьому ще й прагнення нічого не пропустити і додати й собі власну ноту до багатоголосся студентського громадського життя, заново пережити найкращі епізоди і тим самим допомогти набратися сил, аби з більшою впевненістю відштовхнутися від університетського берега, щоб почати самостійне плавання. А викладачам Викладачам додати впевненості, що вони виростили нову плеяду молодих, талановитих та відданих медицині учнів, тепер вже лікарів. Встигнути відкрити ще краєзнавчі принади красивого, багатого на історію стародавнього міста, переглянути все те цікаве, що пропонують його театри, музеї, студії. І нарешті ось вони – почуття, коли настане час прощатися. Тоді цей щасливо сумовитий день поповнить скарбничку їхньої особистої пам'яті про значущі події у житті. Іншими словами, саме тоді почнеться для них новий відлік часу. І в період розставання зі своєю альма-матер вони поки що стоятимуть тільки на березі часу та професії. Тоді ще надто живе минуле, аби забути з нього хоч щось. І надто великі надії та сподівання на майбутнє, аби всі могли впевнено вдивлятися у нього. Доленосна мить у житті кожного. Я люблю П Д М У. Часто можна почути від тих, хто вже подолав тут свої рубікони і став його студентом. Я люблю П Д М У. І відразу кидається в очі з любов'ю споруджений слоган на університетському подвір'ї. Я люблю. І в цих словах пульсує вся кипуча енергія великої, невгамовної, наукової, сучасної університетської спільноти. Вона також рішуче бере своєю любов'ю в полон вже із перших кроків першокурсників, захоплює їх і дедалі з більшим захватом та невсипущою цікавістю до професії медика, до власних наукових спроб упродовж всього навчання у її стінах.
Вже не перший рік мені доводиться вручати ці почесні відзнаки для першокурсників. І я завжди дивуюся, коли дитина, яка прийшла на перший курс, через шість років вона хірург. Я би хотів ще раз всім вам, шановні друзі, щоб ці символічні знаки ви пронесли через ці студентські роки з тими моментами життєвими, які будуть у вашому студентському житті, але ви сказали, що все здійснилося, перш за все, в цей день, коли ми з вами зустрілися вперше і познайомилися віч-на-віч. Щасливо вам! Всього найкращого!
А далі, о, коли це далі залишилось позаду, то вже згадувати багато чого із нього можна нарешті тепер і з доброю посмішкою. Не так було воно тоді, коли все тільки починалося. Разюча зміна на всі триста шістдесят градусів формату навчання зі шкільного на університетський. А в ньому невимовно важкі перші кроки. Бувало, що й до сліз доходило від перших невдач, недосипання і отой незабутній страх новачка.
Та все минає, і поволеньки студентське життя захопило і полонило серця назавжди. Бо ж все вийшло. Вони повноцінні студенти і щабель за щаблем упродовж шести років вже впевнено долають обрану дорогу до мрії. Окрім занять, тут безліч цікавого встигають всюди. Крім отримання дипломів за блискучі доповіді на міжнародних наукових конференціях, здобувають нагороди на спортивній арені, співають, танцюють, навчаються лідерству, обирають най-най міста містера університет і ще багато чудодійних подій поглинають весь час. Якщо полтавець, то, звичайно ж, з дитинства добре знаєш і любиш своє місто. А якщо і не полтавець, то все одно за ці роки прикипиш до нього і полюбиш всією душею. Соборна площа, а символ Полтави – біла альтанка, білі свічки зеленої каштанової алеї, Іванова гора, і ще музеї, бібліотеки, театри і багато іншого вкрай цікавого. Понад усе ж здобуття знань та практичних навичок. Саме цьому і підпорядкований весь їхній час. Симуляційний центр чи не найкращий в Україні. Тут відпрацьовували найточніші маніпуляції, а потім пізніше складали іспити. Лабораторії, аудиторії, оснащені найновішим за останнім словом універсальним учбовим обладнанням. А поруч весь час досвідчені викладачі, під їхнім керівництвом поступове входження у таємниці професії. Може, це і для них, сьогоднішніх студентів двадцять першого століття, хтось із відомих, зазираючи в майбутнє, так писав. Треба взяти від свого університету головне – вміння займатися своїм предметом, методику отримання фундаментальних знань, інформацію, серйозну наукову основу. Стосовно ж майбутніх медиків, то до цього додається ще й набуття ними безлічі практичних навичків та вміння. Цим були сповнені всі роки навчання в Альма-Матер. Урочисте засідання Вченої ради Полтавського державного медичного університету, присвячене випуску молодих спеціалістів, відкрив кавалер ордену за заслуги третього ступеня, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, заслужений лікар України, доктор медичних наук, професор, ректор університету В'ячеслав Ждан.
Через декілька буквально хвилин ми вручимо документ, який буде засвідчувати вашу можливість стати людиною, яка все своє майбутнє життя буде присвячувати здоров'ю людей. Людьми з великої літери, високоінтелігентними людьми, людьми, які будуть нести нашому народу здоров'я, процвітання і перспективу. Шість років ми разом з сьогоднішніми випускниками йшли поруч, пліч-о-пліч. Шість років.
Вони для вас прийшли недаром. Я хотів би побажати вам на вашому нелегкому шляху щасливому вам путь. Дай Бог, щоб ви на своєму шляху зустрічали тільки гарних людей.
Ми востаннє зустрічаємося з ними у незвичайно важливий і хвилюючий урочистий день. У рідній актовій залі випускники переживають останні хвилини в якості студентів. У цей день до Полтави з'їхалися з усієї України батьки випускників, родичі та друзі. Адже до цього омріяного довгожданого дня вони упродовж не одного року йшли разом зі своїми дітьми, всіляко підтримуючи їх та вселяючи віру у себе. І ось омріяний, довгоочікуваний день нарешті розквітнув для них всіма барвами щасливих миттєвостей. Перед врученням дипломів світлини на згадку, теплі слова вітань, обійми рідних та море квітів, незабутні миттєвості, згадка про яких зігріватиме їхні серця упродовж всього життя. Настав час підбиття остаточних підсумків навчання, це отримання дипломів, і розчулених щасливих батьків, і прощання з викладачами. Мрії збуваються, якщо над їхнім втіленням наполегливо працювати. Їм, ще одним випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року, які нещодавно залишили берег своєї альма-матер і стали висококваліфікованими лікарями та вирушили у неосяжний океан самостійного професійного життя, хочеться від душі побажати, незважаючи на всі неминучі життєві випробування, збережіть свої ідеали юності. Самовіддано багато працюйте, здобувайте нову інформацію, не жалійте часу для цього. Понад усе любіть свою професію, життя і людей, які шукатимуть у вас допомоги. Хай ніколи не збайдужіють ваші душі і завжди будуть такими самими чистими, щирими і натхненними по-юнацькому серця, з якими ви колись вперше переступали поріг університету і з якими залишаєте сьогодні його стіни. І тоді ви обов'язково будете щасливими.